Вольтер, найвідоміший французький безбожник, заявляв, що світ не позбавити християнських церков, поки християн не позбавити їхнього дня. Інший англійський атеїст написав: «Знають англійці про це чи ні, але саме англійська неділя зробила Англію великою і допомагає їй залишатися такою ж. Якщо ви хочете вбити християнство, спочатку вбийте неділю». Тому Христос і вводить в свою церкву щоденне служіння, як у книзі Діянь апостолів. Таку церкву не здолає пекло і е, є справжній Божий спокій в ній. Е, тому важливо щодня працювати для Бога, щодня перебувати в спілкуванні, преломленні духовного хліба і молитвах. Тому, якщо ви хочете кожного дня отримувати духовний хліб, е, якщо ви хочете спілкуватись на духовні теми, е, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко.